І всім привіт, Корі на зв'язку. Давненько не бачились, і це відео, напевно, не те, що ви хотіли б побачити чи очікували від мене. Це відео не про нову ідею, не про новий проект і навіть не про те, як щось круте взагалі я реалізовую. Але давайте перейдемо до самої суті відеоролику. І так, що ж вам розповісти? Що ж, я мав мільйон ідей, влоги, битва кастомів, історії з життя, музика, там, колаборації, ще щось. Я реально хотів робити якийсь контент, який буде надихати, веселити та й загалом бути живим. Але з часом все стало важким, не фізично, а якось трішки емоційно. Здається, ніби що я просто вигорів або перегорів зсередини. Не знаю, як це точно об'яснити. Але у мене були дні, коли я відкривав камеру, ставив світло і просто сидів. Навіть ні слова не казав, ну, я думав. Ідеї були в голові, але якраз таки руки взагалі не піднімались їх реалізовувати. Монтаж зупинявся десь на середині, сценарії зникали, мотивація, можна сказати, і так. Я довго не знав, чи варто говорити взагалі зараз про це, але раз ви бачите цей відеоролик, то я, значить, говорю про це, що я все-таки наважився про це говорити. Тому я просто кажу, як є. Зараз я блогер, що не зміг. Не зміг зараз, але це ж не означає, що я не зможу взагалі, правильно? Я думаю, що так. Можливо, я ще повернусь, можливо, в іншому форматі, можливо, з якимось іншим підходом, а можливо, просто поживу трохи для себе. Це не поразка, це, можна сказати, пауза. І іноді, щоб знову знайти себе, треба спочатку себе загубити. Я надіюсь, що я правий. Вот. Дякую, що якщо хтось мене дивиться, дякую за все. Ще раз дякую вам за все, але мені потрібна буде допомога. В чому саме? В коментарях ви маєте написати, які би ви формати взагалі відео хотіли би бачити. Це можуть бути звичайні якісь веселі влоги про своє життя, можливо, історії з життя. Ну, все те, чим я раніше хотів зайнятися, але по якихось причинах просто здався. Я буду вдячний і дякую за перегляд цього відеоролика коротенького. Всім гарного дня. Бувайте. Іншими словами, до зустрічі.